Чули колись слово «гедонізм»? Його можна побачити і не раз в романі Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея». Це доволі цікавий термін, який означає своєрідний підхід до життя, в якому немає місця болю чи стражданням. В ньому лише є місце для фізичної насолоди. А Оскар Вайлд в своєму романі запропонував оновлену версію цієї життєвої стратегії, де задля фізичної насолоди можна ще порушувати заборони і вчиняти злочини.
Я певен, що якби кожна людина проживала все своє життя повністю і цілковито втілюючи кожну мрію, тоді світ дістав би такий свіжий і дужий збудник радості. Згрішивши, ми покінчуємо з гріхом, бо вже чинячи гріх, людина тим самим очищується. Єдиний спосіб позбутися спокуси – це піддатись їй.